Що ж є в наявності в салоні, попри те, що сезон завершився? Ну, перш за все, це улюблена модель Sport Glide. Дуже цікава для початківців і для поціновувачів невеличких подорожей з комфортом. Road Glide для тих, хто любить великі подорожі і теж з комфортом. Дуже цікава та технічно оснащена і дуже комфортна Street Glide Ultra в кастомному кольорі Mystic Shift. Breakout. Fatboy. До речі, Fatboy є в наявності на складі, і тому не треба хвилюватися, що комусь їх не вистачить. Швидкий та нахабний Lowrider ST, Lowrider S 25 року, Lowrider S 24 року за цікавою акційною ціною. Sportster S 24 року. До речі, є ще Sportster S 25 року, який приїхав на цьому тижні в кастомному кольорі Mystic Shift, такий самий колір, як у Street Glide Ultra. Ну і традиційно є Pan America Special і Pan America ST. Отже, друзі, мотоциклів вдосталь, ще є деякі моделі на складі. Тому не хвилюйтесь, що сезон закінчився, а навпаки, збирайтеся, приходьте до нас, бо окрім мотоциклів, на них є ще така дуже цікава пропозиція. Щоб дізнатися про неї, запитуйте у менеджерів салону у Києві та Дніпрі. До зустрічі!